Тому що важко іноземного інвестора переконати в тому, що все добре в Україні, коли на кордоні стоять тисячі військовослужбовців Російської Федерації і сотні танків. Третє питання – банківський сектор. І тут я хотів би відзначити принаймні позитивну динаміку останнього тижня, коли суттєво впали обсяги відтоку депозитів. Четверте питання – валютообмінний курс. З одного боку, для експортерів це плюс, з іншого боку, для внутрішнього ринку і для імпортерів це мінус. І також хотів би відзначити, що в принципі відбулася певна стабілізація, хоча зрозуміло, що в поточних умовах обсяги коливань валютообмінного курсу плюс-мінус 10% є природні. П'яте питання – програма з Міжнародним валютним фондом та іншими кредиторами, які можуть нам вирішити перші чотири, які я зазначив. У тому випадку, якщо буде підписана програма, то ми очікуємо загальний обсяг надходжень в поточному році близько 13,5 мільярдів доларів США від всіх міжнародних кредиторів, в тому числі МВФ, Європейський інвестиційний банк, Світовий банк, Європейський банк розвитку і реконструкції.